Зустрічаємо весну бадьорими, веселими та здоровими. Дітки, вітаю вас на нашій зустрічі. А яка ж зустріч без привітання?
Доброго ранку, квіточки, доброго ранку, діточки, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний.
Я підійшла сьогодні до віконечка і почула спів пташки. Давайте послухаємо. Що ж це за пташка? Це, дітки, синичка. А що вона нам хоче сказати цим співом? І чому таке радісне сонечко? А ми зараз з вами відгадаємо загадочку, яку загадала нам пташка, і дізнаємося, про що вона нас сповіщає. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває. Заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це. А ви думайте, а я ще раз прочитаю цю загадку. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває. Заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна, дітки, це весна. Пташка-синичка нам сповіщає, що зима закінчилася і весна вже у нас на порозі.
Далекими дорогами прийшла до нас вона. Ласкавим, теплим дотиком збудила плавки ліс. І вже пухнастим котиком біліє верболіз. І вже травичка кісоньки зелені розпуска. І вже пташина пісенька так чутна із ліска. Її гаї з долинами чекали вже давно. Вона й до нас долинула в розчинене вікно. Діти, перед нами картина. На ній зображена пора року весна. Весною природа змінюється. Сонечко піднімається все вище і вище. День стає теплішим і довшим. Прилітають перші птахи з теплих країв. Зайчик змінює свою шубку. Ведмедик прокидається. З-під снігу відніються перші квіти, підсніжники. Верба розпускає свої котики, на річках та озерах тає крига, травка зеленіє і з'являються комашки. Дітки саджають дерев, деревця. Ось, дітки, яка гарна пора року весна. Весна, вона оновлює всю природу, яка відпочивала взимку. Зараз природа оживає. Я знаю, дітки, що ви любите, коли вам читають цікаві казочки, любите вчити віршики, роздивлятися цікаві яскраві картинки в книжечках. А давайте ви мені допоможете. Я склала невеличкий віршик, але не можу придумати до нього, до кожного рядочку закінчення. Допоможіть мені, будь ласка. А мій віршик про весну. Я буду починати читати, а ви, дивлячись на картинку, мені допоможете закінчити рядочок. Добре? Я починаю, ви закінчуєте. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна.
Чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. На трави розсипа росу, дарує щастя і красу. Дякую, дітки! Як в нас з вами дуже все гарно вийшло. Підібрали, а це знаєте, що ви робили? Ви підбирали рими до слів. Росу, красу, розквітло, світло. Дякую за допомогу. А зараз, дітки, ми трошечки відпочинемо. Я буду читати вам, а ви слухайте і робіть рухи. Хмарка сонечко закрила. Закриваємо долоньками очі. Слізки срібнії зронила. Ми ті слізки пошукаємо, у травичці позбираємо. Нахиляйтеся вниз і, роб... і е, як наче ви шукаєте слізки. Нахилилися, піднялися, нахилилися, піднялися, нахилилися, піднялися. Пострибаємо, як зайчата. Ану, пострибали, пострибали, пострибали вперед, пострибали назад, вбоки, вліво, вправо, навколо себе. Тепер політаємо, як пташата. Ану, побігли, побігли і піднімаємо ручки вверх, вниз, побігли, покрутилися, покрутилися, зупинилися. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. А тепер ми можемо потанцювати. Ми можемо пострибати, пострибали, пострибали, знову покрутилися навколо себе, покрутилися, зупинилися. Всі веселі. От чудово! А тепер до праці знову. Сідаємо на свої місця і слухаємо далі.
Прийшла весна, а зима не хоче уходити. Каже, якщо ви мені відповісте на питання, що ви знаєте про весну, я піду. А якщо ні, залишуся і буду вас морозити. А ми, діти, завдяки картинкам-підсказкам можемо відповісти. Так? Так. Перше питання. Починаємо. Яка весна прийшла? Весна райдужна. А який навесні струмочок? Веселий та весняний. А яке сонечко? Сонечко тепле. А що сталося з деревами? На деревах з'являються бруньки. А яка трава навесні? Зелена. А небо, яке ми бачимо? Голубе. А як називаються перші квіти, які виглядають з-під снігу? Підсніжники. Ну що, зима? Відповіли ми на твоє питання? Хто переміг? Ну що, хто переміг? Весна. Діти, весна залишається, а зи, зимоньки ми кажемо до побачення. Ми тебе чекаємо в наступному році. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Я хочу подякувати вам за увагу. Що ж ми дізналися? Ми дізналися, яке буває сонечко навесні, що стає з деревами, як змінюється природа на початку весни. Так? Вона прокидається. А ще ви сьогодні мені допомагали скласти віршик, підбирали риму до слів. А ще ми сьогодні з вами попрощалися з зимою і привітали таку теплу і лагідну і веселу весну. Дякую, діти, вам за увагу. До зустрічі!